Ми зібралися, я зібрав усіх знайомих, яких міг, друзів, брата, своїх знайомих в одному місці. Всіх забрав в кафе для того, щоб вшанувати рік пам'ять про брата. І там ми давали інтерв'ю, кожен давав інтерв'ю, і хлопці кажуть в якийсь момент: давай зробимо типу турнір в честь брата. Ну, вони хотіли зробити, ну, такий, знаєте, між собою, там, друзі, там, знайомі. А я рішив це зробити більш публічно, щоб більш масово. З сім'єю вложили на це кошти. Він завжди любив там в спортзалі. В Азові він також був в спортзалі. Він на забігах, на всяких цих перешкодах, ну, забіги з перешкодами і так далі. Він любив бігати, він приїжджав тут, теж бігав. На турнічки ми з ним ходили, бувало. Ну, багато чого було, але воно все залишилося в минулому. Ну, єдине, що залишається, це жити, жити майбутнім. Вони всі хотіли би, щоб ми посміхалися, раділи життю, щоб ми об'єднувалися, щоб кожен з нас створював щось для нашої країни. Ось. І саме цим я і займаюся, якось намагаюся в нашому місті, в якому, ну, чесно скажу, дуже все чорно. Ну, якщо не враховуючи цей парк, Світлана дуже молодець, свою організацію побудувала це все. Дуже вдячний їй за це. Буде збор на мурал Азовсталі. Ми хочемо на Олімпі зробити мурал в честь захисників Азовсталі Маріуполя. Ну, фотографію муралу там є на скринці, яку буду кошти, якщо хтось захоче кинути.
Саме на кінотеатрі, да, на будівлі?
На кінотеатрі вже все домовлено з Олімпом, з власником, я все говорив.
Власне, ну, власне.
Ми будемо це робити десь всередині, може в кінці весни, вже початок буде, художник буде починати малювати. Створення цього муралу, ну, дуже довго ми готувалися до цього. Стосовно ескізу художник дуже довго малював, втілював мою ідею, ідею нашу стосовно цього муралу. У нас була ідея флаг УПА, Української повстанської армії, тобто червоне небо, чорний колір землі, тобто з'єднати в цей сюжет Азовсталі, те, що там відбувалося, ця кров пролита за це все. І об'єднати оце все ми захотіли в одному муралі. І я впевнений на всі 100%, що вийде дуже гарно.
Я дружина бійця полку Азов, який зараз невідомо де знаходиться, в полоні у рашистів. Відомо тільки те, що 6 квітня він був вперше поранений в боях за Маріуполь.
Евакуювали, начебто як евакуювали його в полон 16 травня. Він вийшов за наказом вищого керівництва країни. І потім в ніч з 28 на 29 липня його разом з іншими азовцями, приблизно 200 людей, завели в ангар і підірвали. Ну, приблизно 60 захисників загинуло, заживо згоріли. А мій чоловік наразі поранений. Його показали по російським телеканалам «Росія-24» в прямому ефірі із донецьких лікарень. Після того я нічого не знаю, де він, що.
Це мова про Оленівку.
Мова про Оленівку, так. Зараз ми з родинами об'єднались в спілку постраждалих під час теракту в Оленівці. І тримаємо зв'язок, і полк нас керують, ну, хлопців нам виділили, які нашим окремим кейсом займаються. І зараз ми намагаємося привернути увагу суспільства, тому що розслідування не було цього масового злочину і теракту, де стратили приблизно 60 захисників Азовсталі і захисників Маріуполя, захисників Азову. І ООН не допустили, Червоний Хрест не допустили, і тому ми нічого не знаємо. Із 200 постраждалих повернули тільки 8 хлопців, які були в тому ангарі, 8 свідків. А інших не вертають, і що з ними, їх долю невідомо, але ж вони являються важливими свідками цього масового злочину проти людства. І ми маємо не забувати про теракт в Оленівці і надавати розголосу, привертати увагу міжнародних спільнот також. 18 червня він виходив на зв'язок з колонією Оленівки. 18 до теракту, 18 червня він мені подзвонив і попросив не здаватися, продовжувати за нього боротьбу і сказав, що дуже чекає на обмін. Те ж саме він сказав і з Донецької лікарні, коли у нього брали інтерв'ю після теракту. Він також сказав, що він дуже чекає на обмін.
Втрачаємо найкращих синів та доньок нашого часу. Всі вони боролися за те, щоб наша країна розквітала, щоб ми могли ходити під мирним небом, для того, щоб ми разом змогли створити громадські заходи та радіти життю. Вони зараз тут. Прийшов час почути їх.
Я не помер, не ховайте мене. Я тут разом з вами. Ви чуєте мене? У вашому серці так тепло і зручно, а б'ється воно дуже сильно і гучно. Я все пам'ятаю. Як ми веселились та свята зустрічали, як ми сварились, а потім про все забували, та й ви не забули про це. Повірте, я знаю, я у вашому серці це відчуваю.
Я віддав своє життя за те, щоб ви всі жили у мирі, в нашій великій та славній Україні. Ви чуєте мене? Я віддав життя, не душу. Я вирішив, що я так мушу. Я не помер, ви усі це знаєте, тому що серцем це відчуваєте.
Словами не передати, наскільки бридко усвідомлювати те, що хтось віддає своє життя за нас, а хтось краде гроші з міського бюджету або поширює шкідливі вироби, назву яких я навіть не буду озвучувати. На мою думку, такі люди не заслуговують на повагу і, можливо, навіть на життя. Мовчати – це не вихід. На мою думку, треба говорити в СМІ, розповідати про таких людей, щоб про них знали. Щоб знали, хто наш ворог, хто є внутрішнім ворогом. Всіх нас об'єднує небайдужість до квіту нашої нації. Всі ми зібралися для того, щоб вшанувати їх пам'ять. Денис Комар, позивний Френк. Ця людина присвятила свої юні роки боротьбі за мир в наших містах. Приймав участь у Революції Гідності. Свою справу воїна починав без фінансового забезпечення у добровольчому корпусі «Правий сектор». Захист батьківщини продовжив у Маріупольському Азові у складі ОЗСП, окремого загону спеціального призначення. Його останнє завдання було тримати з побратимами оборону дев'ятиповерхового будинку. В той момент, коли Денис вів вогонь по противнику, в його голову влучила куля снайпера, яка миттєво забрала всі його мрії та здобуття. Всі ми його пам'ятаємо як веселого та спортивного хлопця, промінням позитиву та цілеспрямованості, воїном, який віддав за наше з вами майбутнє найцінніше, що в нього було – своє життя. Він назавжди залишиться символом сміливості та відданості задля миру. Смерть його застала 23 березня, поховали мого брата тільки через 107 днів, 7 липня. Побратимів Дениса, на жаль, тут немає. Всі вони зараз боронять нас від російської погоні. Тому будемо чекати, поки вони повернуться та розкажуть про героїчні вчинки наших героїв.
Єгор Біркун, позивний Бір. Все своє життя присвятив спорту, але після російського вторгнення спортсмен пішов захищати країну від окупантів, де пліч-опліч зі своїми побратимами у складі полку «Азов» боронив місто героїв Маріуполь. Єгор Біркун у складі національної команди повинен був представляти Україну на чемпіонаті з ММА, на чемпіонаті світу. Але його життя обірвалося. Він загинув 22 березня, рятуючи свого друга, якого поранили, свого побратима. Поховали Єгора тільки 8 серпня. Божко Андрій, позивний Фамас. У свої 18 років вивчив французьку мову. Згодом вступив у французький легіон. Після року служби у легіоні він повернувся в Україну, де продовжив свою справу у складі героїчного полку «Азов». Мужньо тримав оборону міста Маріуполь. З квітня він... 3 квітня зі своїми побратимами тримав позиції в оточеному будинку в приватному секторі. Тоді комусь потрібно було вийти розвідати, як далеко знаходиться ворог. Фамас зголосився першим. На жаль, ворог був дуже близько. Того дня російська куля обірвала життя відважного бійця. Провести Андрія в останній шлях вдалося аж через 11 місяців. Загинув 3 квітня. Поховали його в день смерті його друга, який загинув 4 березня. Важко навіть уявити, через що людям доводиться пройти для того, щоб просто поховати своїх рідних. Поки ми розповідаємо та пам'ятаємо наших героїв, вони будуть жити в матеріальному світі. Тому хотів би запросити охочих розповісти про своїх героїв. Будь ласка, якщо є тут люди, які хочуть розповісти про своїх побратимів, героїв, синів, братів, виходьте та розповідайте. Це дуже важливо. Коли про них розповідаєте, вони живуть з нами, в наших серцях.
Кожна людина для нас герой. Вибачте, шана всім, хто не здає і не складає руки. Слава Україні!
Героям слава!
Скажеш про Дениса?
Мама хоче сказати про Дениса пару слів.
У меня был сын таким человеком, что его нельзя было остановить. Я даже документы забирала, чтобы он не пошел на тот Майдан, чтобы он не пошел воевать. Он все равно же уходил от меня и делал так, как он считал нужным. И всегда он говорил, кто как не я. Мы, кто как не я, кто как не мы, он говорит, мы должны защищать свою страну. Иначе так нельзя. Что я могу сказать? Угу. Слава Украине!
Героям слава!
Я думаю, каждый из нас не будет многословен, те, кто столкнулись с потерей наших родных, близких, любимых. Поэтому родителям и нам, самым близким, очень сложно что-то сказать. Наши герои были самые лучшие. Эти ребята были настоящие спецпризначенцы, тому мы очень им благодарны и всегда будем помнить то, что они сделали для каждого из нас, для всех нас, благодаря чему мы сейчас имеем возможность собраться здесь все. И поэтому мы должны не забывать, всегда помнить, помнить и всегда говорить о том, какой подвиг они совершили для нас всех. Потому что это, я не считаю, что это горе кого-то одного из нас, это большое наше общее горе, и мы должны быть вместе, поддерживать друг друга. Каждый из парней был лучший, и это был спецотряд, каждый из парней заслуживает памяти. Андрей также само был очень мужественным для своего возраста. Они все были молодые, красивые, полны, не знаю, жизни, планов, мужества. И я даже не знаю, как объяснить, какая это большая утрата для нас, для нас всех. Всегда будем их помнить, гордиться ими и любить их. Большое спасибо, что вы сегодня пришли поддержать нас.
Згадаємо тих, хто зараз у полоні, наш Азов, інших захисників наших. Всі вони мають свої мрії. І ті, хто зараз у полоні, вони теж хочуть жити. Дайте, будь ласка, хоча б їм продовжити своє життя, якщо забрали життя у наших героїв. Це звернення до російських окупантів.
Хоч я тут і представник преси, але в мене теж є людина, яку забрала ця війна. І, напевно, для вас це <laughs> дивно бачити журналіста, отак от виступаючи зі сцени такого заходу, але мій брат теж загинув на цій війні в серпні, 29 серпня. Його танк влучив ворожий снаряд, і він разом з усім своїм екіпажем загинув і декілька місяців вважався зниклим безвісти. Я ніколи б не подумала, що мій брат, який старший брат, мене завжди оберігав, завжди мене любив, ніколи не було у нас сварок, він загине.
Ось так ось російські снаряди забирають життя наших близьких. І назавжди я залишилася Падліза, а він Паддіма, <laughs> як ми одне одного називали. Слава Україні і слава усім нашим воїнам, які полягли у цій страшній кривавій війні.
Героям слава! Який зараз знаходиться в ворожому полоні. Він двічі поранений. Перший він отримав поранення 6 квітня під час боїв за Маріуполь. 16 травня його евакуювали за наказом вищого керівництва країни у полон. 28 липня, в ніч з 28 на 29 липня, його разом з іншими 200 побратимів завели в ангар, де підступно підірвали. Під час цього масового злочину проти людства, під час цього теракту загинуло приблизно 60 воїнів Азову. Мій чоловік серед поранених. Його показали 4 серпня по телеканалу «Росія-24» із Донецької лікарні, де він сказав, що він чекає на обмін. І ось вже 8 місяців, як я не знаю, ні де він, ні що з ним. Зараз ми об'єдналися в спілку родин постраждалих в Оленівці, і де ми намагаємось привернути увагу міжнародних організацій і також нашої країни, і усього людства, де ми благаємо про те, щоб нам допомогли, тому що місію ООН розформували і не допустили в колонію в Оленівку, і не було перевірено, не було нічого зроблено, щоб довести цей злочин, що країна-терорист у полоні вбила наших захисників. Ну, ось і все, що я хотіла сказати. Чекаємо усіх. Понад 727 хлопців полку спецпризначення Азов зараз знаходяться в полоні, вірять в нас і чекають на обмін. Ми маємо робити все можливе, щоб їх повернути додому. Дякую. Слава Україні!